Привіт, дорогі друзі! Вас вітає канал Будні Зоолога, канал по природу тварин та акваріумістів. Друзі, сьогодні мені приїхала ще одна цікава посилочка, можна сказати, від підписників. Посилка цікава. Новини для мене були дуже цікаві, що це таке з'явилося вже. І, ну, я б сказав би, що потрошки-потрошки це все ж таки проблема. Проблема екології, те, то, тому що, ну, все ж таки проблема. Давайте подивимось, що мені приїхало. І потім я раз ще розповім предісторію. Ось так виглядає посилка, яка до мене приїхала. До речі, дуже цікавий варіант пересилки раків, коли раки пересилаються між двома бутилками з льодом. Причому виживаємість цих раків приблизно составила дев'яносто п'ять відсотків. До речі, багато хто з вас питає, як правильно пересадити рака з сухої посилки до води. Відповідь дуже проста. Ми беремо, перевертаємо рака та тримаємо його догори лапами води до того часу, поки бульбашки води не перестануть йти з його тіла. Якщо цього не зробити при переведенні рака з сухої перевізки до води, то рак просто-напросто може загинути та задохнутися із-за того, що він просто не зможе дихати у воді. В чому саме взагалі яка цікавинка, ну, новина цього відео в тому, що мармуровий рак, окрім продажі як акваріумного улюбленця, вже з'явився в гастрономічній торговлі. Його можна купити як живого в їжу, так і вже готового. Зараз на своїх екранах ви бачите об'яву з продажу цього рака в гастрономічній торговлі. Це дуже цікава така новина, якої не було раніше в Україні. Ви в мене можете спитати, чи впевнений я про те, що це саме мармуровий рак. Так, я впевнений, що це мармуровий рак. По-перше, мені його прислали екземпляри живі, і по-друге, навіть на фото видно, що це мармуровий рак. Крім того, що ця знахідка є першою знахідкою в гастрономічній торговлі, також ця знахідка мармурових раків є ще одною знахідкою цього рака в дикій природі.
Не дивлячись на те, друзі, що ну так ми його можемо їсти, як нашого звичайного раку, наявність цього раку в диких умовах сприяє дуже поганим факторам, тому що, не дивлячись на те, що він так, він заміщає нішу нашого раку, якого майже нема, але і він добиває популяції наших місцевих видів раків, яких нам з вами треба зберегти для наших з вами потомків. Тому, друзі, нагадую ще раз, якщо ви піймали цього рака в диких умовах, заберіть його та з'їсте. Не треба його залишати в цій водомі. Також, друзі, хочу сказати ще одну річ: не переносять цього рака із водойми. водойм. Також не треба випускати, якщо цей рак живе у вас вдома і вам надоїв, і ви хочете його викинути в водойму. Теж не треба цього робити, краще його з'їсти. А зараз ви побачите рекламний ролик з продажу цих раків. Він теж дуже цікавий. Якщо ви знаєте відповідь, чому ви саме так вони називають цього рака, напишіть про це в коментарі. А я дам відповідь після цього, після ролика з продажу цих раків.
Ми привезли живих німецьких раків та вирішили їх приготувати. Що з цього вийшло? Супер гладкі, без колючок, без шипів. По смаку щось середнє між раком і креветкою. В азіатському рецепті це просто неймовірно смачно. І, що не менш важливо, в кожному є ікра, в кожному без винятку. Ось дивіться, один є ікра. Наступний. Знову ікра. У цих раків немає взагалі самців, це всі самки. Такі раки є тільки одні в Україні, в місті Бровари, з можливою доставкою на Київ. Тож, якщо будеш поруч, не пропусти.
Так чого ж цей рак можна називати німецьким раком? Відповідь дуже проста. Перша знахідка цього рака в аквакультурі акваріумістики була зроблена в Німеччині. На батьківщині в Америці, на жаль, природних популяцій цього рака невідомо. Відомо тільки ті популяції, куди ці раки потрапили вже з акваріумів. А ізначальна популяція або не знайдена, або невідома. Посилання, де цих раків можна купити, я залишу в описі до цього відео, друзі. Кушайте з задоволенням. Ви скажете, а чого ж я предлагаю вам їх їсти? Ну, друзі, я не їм раків, тому що я не їм, друзі. Але я проти того, щоб ці раки розповсюджились на території України і окуповували наші водойми.
Тому їжте їх, щоб їх ніхто не випустив у дику природу. А якщо ви раптом знайдете цих раків у диких умовах або знайдете інші види акваріумних раків теж у дикій природі, напишіть мені, будь ласка, про це в телеграмі або в instagram. Кожна знахідка таких видів є дуже цінною для наукових досліджень, розповсюдженні чужинних видів в Україні. Е, друзі, нагадую, що в мене є сторінка в instagram, сторінка в телеграмі, також є канал на тіктоці. Друзі, буду дуже рад, якщо ви підпишетесь на мій tiktok канал. А на сьогодні все. Ставимо лайки, не забувайте залишати коментарі під цим відео. Не залишаємо, також залишаємо коментарі питання, на які я буду по можливості відповідати у відео відповідях. Дякую, друзі. Пока-пока.